Паркова алея, шоста секція, зданий будинок, третій поверх, двохкімнатна квартира сімдесят п'ять метрів квадратних. Заходимо всередину, зустрічає нас ось такий великий коридор. По ліву руку перший санвузол. Переходимо по коридору, попадаємо у кухню. Вид у нас в двір, на дитячий майданчик. Квартира двохстороння, гарне планування. Переходимо з кухні в вітальню. Ось така у нас вітальня. По ліву руку у нас другий санвузол. І переходимо в спальню.